Вправа тисяча сімсот сорок дев'ять. Знайди суму двадцять п'ять цілих три десятих дециметра плюс тринадцять цілих сім десятих сантиметра плюс п'ятнадцять міліметрів у сантиметрах. Ну що ж, до роботи. Дивіться, що тут можна зробити. Давайте ми запишемо, що нам треба додати. Пишемо двадцять п'ять цілих три десятих дециметра. Додати тринадцять цілих сім десятих сантиметра і додати п'ятнадцять міліметрів. І це дорівнює. Якщо нам треба все в сантиметрах, то виходить і дециметри, і міліметри треба подати в сантиметрах, ну а сантиметри чіпати не будемо, бо вони і так в сантиметрах. Ну що ж, записуємо тоді, що двадцять п'ять цілих три десятих дециметра це можна записати як двадцять п'ять цілих три десятих, що множиться замість дециметра, оскільки в дециметрі десять сантиметрів, ми ж пишемо, що множиться на десять сантиметрів. Додати, переписуємо без змін тринадцять цілих сім десятих сантиметра. Додати, давайте я перенесу, п'ятнадцять міліметрів. Оскільки міліметр, треба десять міліметрів, щоб був один сантиметр, то щоб перевести з міліметрів у сантиметри, нам треба поділити на десять. Наприклад, десять міліметрів поділити на десять міліметрів, на десять це буде один сантиметр. Тобто, ще раз, якщо ми п'ятнадцять поділимо на десять, то це в нас вже буде не міліметри, а сантиметри. Записуємо плюс п'ятнадцять, що ділиться на десять, і це вже буде також сантиметри. І це дорівнює. Ну що ж, тоді виходить, що тут у нас буде, якщо ми помножимо на десять двадцять п'ять цілих три десятих, перенесемо кому праворуч на один розряд, то це буде двісті п'ятдесят три сантиметри. Далі додати, ну, сто тридцять сім, тринадцять цілих сім десятих сантиметра записуємо без змін. Додати. Ну, а тепер тут дивимося, якщо ми ділимо на десять, п'ятнадцять, то у нас буде одна ціла п'ять десятих. Плюс одна ціла п'ять десятих сантиметра. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте в стовпчик додамо, ми вже все виразили в сантиметрах, тепер просто треба знайти суму. Отже, додаємо, то записуємо тоді двісті п'ятдесят три сантиметри, додати, далі тринадцять цілих сім десятих, Додати одну цілу п'ять десятих. Додаємо. сім плюс п'ять – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. три плюс три – це шість, плюс один – це сім, плюс один – це вісім. п'ять плюс один – це шість. Тут у нас буде просто два. Ставимо на місце кому, то записуємо, що сума у нас дорівнює двісті шістдесят вісім цілих дві десятих сантиметра. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, сума у нас двісті шістдесят вісім цілих дві десятих сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на додавання величин. Для того, щоб їх додати, їх треба представити в одних одиницях. На цьому вправу завершено.